Були знеструмлені майже 1500 населених пунктів в 17 областях. В кожній громаді зараз важливо зробити максимум, аби ми не втрачали життя через негоду. На жаль, станом на зараз є загиблі, найбільше в Одеській області 5 людей. Мої співчуття рідним та близьким. Наразі епіцентр циклону переміщується в північні області, всюди готові допомагати. Говорив із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Звичайно, про підготовку Європейським Союзом рішення щодо початку переговорів з Україною про вступ. Усе, що має зробити наша держава, ми робимо. Також сьогодні звернувся до учасників сесії Міжнародної морської організації, однієї з найбільш респектабельних інституцій світу, що опікуються безпекою мореплавства. Підписав черговий указ про відзначення наших солдатів і офіцерів Збройних сил України державними нагородами. 115 військовослужбовців. Загалом від 24 лютого і по сьогодні вже відзначені державними нагородами 64 тисячі 258 наших воїнів з усіх сил оборони та безпеки України.